Вітаємо з днем народження нашу наймилішу, дорогу, яскраву, ніжну Давиденко Ірину Олександрівну із міста Миронівка Київської області з сорокасемиріччям. Щиро вітають найрідніші люди: мамуля Танечка, синок Дімка з Настюшкою, люба тьотя Катруся, братик Юра з великою люблячою родиною, Тетяна Іванівна з батьками. З днем народження вітаємо щиро, нині здоров'я, радості бажаємо сповна. Нехай любов тобі дарують, як богині, а чаша щастя хай не має дна. Будь завжди весела, привітна та щира, будь трішечки горда й весняно красива. Візьми собі в подруги чесність та ніжність, чекай нагороду одержати вірність. Окрасою серця хай буде кохання, і сповняться всі твої мрії й бажання.
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі Бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. А я тебе вітаю щиро-щиро. А я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру. І не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди.